Сьогодні на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращих з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова.
Герої не вмирають! Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почався відкритий воєнний наступ Росії на Україну. Російські війська здійснили масовану атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. На захист України стали Збройні сили України, Національна гвардія, поліція, прикордонники і звичайні люди різних професій. Кожен, хто став на захист України, герой. Але, на жаль, війна забрала багато наших героїв та мирних людей, які стали небесними ангелами. Цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали.
Всім, хто протягом тисячоліть приніс прапор боротьби за Україну.
Всім, хто не скорився ворогові і не впав духом, роками ніс тяжкий хрест боротьби. Не зрадив, вистояв, вмер, залишившись безсмертним.
Всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити у своїй державі, рідній Україні, присвячується.
Тиша, цілковита тиша, навкруги навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ється у такт метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять.
Вічна пам'ять героям нашого часу!
Хай кожен із вас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово падає зоря і згорає блискавично, навіть не долетівши до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це чиєсь обірване життя. Так і зірка Михайла Гасинця спалахнула на небосхилі, яскраво горіла його добрими вчинками, гідними подвигами, та й погасла. Відійшовши у вічність двадцять чотири роки, він віддав найцінніше за нашу свободу – своє життя. Але почнемо цю історію спочатку. Народився Михайло у селі Струтинка, що неподалік міста Липовець. Свою шкільну дорогу він розпочав у Струтинецькій загальноосвітній школі, а з п'ятого по дев'ятий клас навчався у нашій школі. Хлопчик ріс добрим, щирим, дисциплінованим, був фізично загартованим, дуже любив свою маму. Завжди, коли він їхав на вихідні до неї, допомагав їй по господарству. Спокійним і доброзичливим запам'ятали його вчителі і однокласники. У перші дні війни він був мобілізований і в перших лавах став на захист рідної землі. Загинув Міша за Україну в одному із боїв під Миколаєвом, прикриваючи пораненого друга. двадцятичотирьохрічний Міша Гасинець, випускник нашої школи, врятував бойового товариша ціною власного життя. Щоразу, діти, коли ви заходите в школу, маєте відчинити двері, підніміть свої очі трошки вище. І ви побачите, що з меморіальної дошки до вас посміхається Міша. Не полінуйтесь, підніміть свої очі ще трошки вище до неба. І скажіть дякую. Дякую Міші. Дякую всім тим, хто дав нам можливість сьогодні ось тут зібратись.
Дякую всім тим, хто дав нам можливість навчатись, розважатись, веселитись, бігати, стрибати і просто бачити цей веселий, цікавий світ. Вічна пам'ять всім, чиє життя обірвалося на війні. А нам, живим, треба пам'ятати і вірити, що перемога все-таки прийде в нашу країну. І країна у нас одна. Одна на всіх. Україна. Слава Україні! Слава нації! Україна!